Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Вітаю усіх, хто сьогодні святкує свято Стрітення Господнє за новим стилом. Бажаю вам усім якнайшвидшого миру, перемоги над ворогом і всього найкращого, злагоди у ваших сім'ях, здоров'я всім вашим рідним і близьким. Нехай все складеться якнайкраще. Вам покажу сьогодні декілька своїх рослинок, а також роботи, які завершила на даний час і з якими буду працювати. Це моя рослинка фіалочка, сорт Mask Glass Slipper. Зацвіла вона не зовсім по сорту. Є така особливість у сортових фіалочок, як спорт, тобто дають вони розщеплення, можуть дати в листочках, в формі листочків, у красі, а можуть у квіточках. Моя зацвіла трошки інакшими квітами, інакшим кольором. Мала бути фантазійна з крапочками, зацвіла ось така біла із таким бусково-голубим кольором. Ну, нічого, теж гарна. Тим більше на вулиці лежить сніг, мороз 20 градусів, а в хаті от така весна і краса на підвіконні. Тому будемо любуватися тим, що маємо, і радіти тому, що у нас є на даний час. Зараз покажу свої роботи. Ось така шапочка зв'язалася із шкарпеткової пряжі з додаванням марсу. Шкарпеткова пряжа ручного фарбування від Валюші з каналу Пані Пряжа. Ось така маківка. Вона гарно прилягає до голови, просто на манекені здається, що так трошки оттопирюється. І таке акуратне закриття на 4 клини. Ниточка гарно розтягується, тому шапочка акуратно облягає гарненьку голову. І зв'язана вона із фіксованим відворотом. Буде для чоловіка, хоч колір і форма підходить як для чоловіка, так і для жінки. Така собі шапочка, як називають, унісекс. Колір мені дуже подобається, гарний, такий от насичений. І шапочка вийшла дуже така підходяща, як я і задумувала, як я і хотіла. Надіюсь, буде гарно служити. Тепер покажу вам, що я ще планую робити. Ага, оце ще шкарпеточки, на них довго зупинятися не буду. В'язані із шкарпеткової пряжі українського виробництва. Додавала ще таку ниточку букльовану на нейлоні чи еластан, як воно називається, вона тягнеться, гарно заповнює Петельки, бо ця пряжа українського виробництва трошки тонша цей раз попала. А це вироби, які я в'язала дуже давно. Називалися ці модель «Ручі і ручейки». Я зв'язала таку кофтинку собі, така букльована пряжа із мериносом, дуже легенька, гарненька кофтинка, там ще тонка ниточка пряжі шовк з мериносом. Я її активно носила і ношу. А поруч зв'язала донечці таку із пряжі Alize Lana Gold, там десь 380 чи 390 метрів на 100 грам напіввовна. Вийшла гарна, гарно чітко видно узор, легко в'язалася, гарно підійшла на неї, але одягала вона її, ну не знаю, раз, можливо, два, і поміняла роботу. Вона зараз їздить на авто і носити її не хоче, бо їй гаряче. Вона взагалі одягає якісь тонкі речі під пальто і в машині каже, що їй гаряче. Тому сказала, носити не буду, розпускай. Прийдеться розпустити, бо валяється вона без потреби, на мене мала, а більш немає на кого її одягнути, тому піде у розпуск. Також у розпуск ще є такий от шалик, теж дочка колись носила давно, я вже й забула за нього. Тут смуги із акрилу і напіввовни, трішечки відрізняється по тону. Колір, ну, це зовсім не має значення, так як думаю, що я теж перев'яжу на безрукавку онуку. Йому треба безрукавочки, в хаті прохолодно і буде добре, буде носити.
На цьому всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна за вподобайки. На все добре і до нової зустрічі!